Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче – життя, присвячується.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний час двадцять першого століття.
Героям Майдану, полеглим за світле майбутнє України, присвячується.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав. І з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
Заплакав Бог, побачивши загибель і сотні молодий, вродливий, і юних хлопців в касці голубій, і вчителів, і сили й сили.
І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, Небесна сотня в вирій полетіла.
Кожен із Небесної Сотні мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії, свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Десятки молодих хлопців, як колись герої Крут, не вагаючись свідомо вирішили йти до кінця, лиш би бути вільними, лиш би самим мати змогу розпоряджатися своїм майбутнім, лиш би захистити Україну.
Мені наснилось, що вони зустрілись у битій в Крутах під Фірманим селі. В саду Едемським на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років майже сто. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають. Вас тепер за що?
Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули в Києві на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем поринула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі.
Небесна Сотня стала для всієї України не лише символом жертовності, героїзму та патріотизму, а й прикладом та джерелом натхнення для наших воїнів, які гідно захищають територіальну цілісність України на Сході, утверджуючи право людини на вільне життя.
Українські ангели загинули за правду, свободу, незалежність своєї держави і ціною жертовності показали, що наш український дух є незламним, а народ нескорений.
Безумовно, жодного з нас події, що відбувалися впродовж останніх місяців, не залишили байдужими. Ці декілька місяців назавжди переписали сторінки історії України.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества, справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті вічно.
Вони навічно у нашій пам'яті. Слава Україні!